Для того, щоб з'єднати деталі між собою, складаємо їх одна до одної лицевою стороною, вирівнюємо обов'язково, щоб вони були рівні по краям, і потім ми приєднуємо ниточку в колір останнього ряду. І починаємо це все зв'язувати з'єднувальними стовпчиками. Але обов'язковою умовою є те, що ми будемо в'язати за задню стінку стовпчика. Таким чином, коли ми пров'яжемо повністю це все ребро і розгорнемо деталі, то ми побачимо, що у нас внутрішні петельки залишилися і вони будуть формувати такий рельєфний гарний шовчик.